Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас вівторок. Я не бачив свого городу неділю і понеділок. І сьогодні от це виходить, ну, 2,5 дні. Я записував в суботу коротенький ролик. І зараз і казав, що, можливо, ми побачимо зміни, коли ти не бачиш городу кілька днів, то зміни відчуваються більш суттєво. І дійсно, я сьогодні неочікувано приїхав на роботу і, ну, що мене вразило, це перше салати. Салати просто десь я тут руку зараз свою дам, щоб було зрозуміло. Салати виросли, ну дуже виросли. Це у нас, до речі, одеський кучерявець. 4 вазони зійшло і всі 4 великі. Великі, тут і по дві рослини, і по одна рослина є, і, здається, 3 один є. Слідуючий трошки менше виріс, це у нас був Лола Біонда. Зараз якось так, щоб... От Лола Біонда. Їх у нас один там трошки меншенький в кінці, його видно там трошки менший. Лола Роса у нас було дві рослинки. Як тут його показати назву? Ось. Вони отакі гарненькі. Грецький карликовий. Ось 4 рослинки. Це дружина, квіточка для дружини Газанія. 5 штучок. А базилік зелений гекафюр. Ось так він виглядає на картинці. А тепер, <laughs> щоб ви розуміли, оце один листок. Він уже дійсно більше за мою руку, і там з того боку такий самий. Другий кущик, він менший. Але в ньому дві рослини в такому вазоні. Якщо тут у нас одна, ось ми бачимо, одна, ось листок. Зараз якось так зроблю. Ось листки. Що це за монстр? Так, то от в цьому тут дві рослинки і листя менше. Можливо, йому просто не вистачає місця. Базилік фіолетовий темний опал. Оце рослинка і оце рослинка. Оця вона, оце темний опал. Значить, дивіться, базиліки, оці.
Оці, це все, воно було пікіровано. І он там шпинати, два ще залишилось у мене. І ось рукола залишилась одна штучка. Вони всі були пікіровані з 160-ї касети 1 листопада. А сьогодні у нас 3, здається. 3 грудня. Я от виставив тут збоку базиліки, щоб їх теж було гарно видно. Це вже ті, що були менші, вже доросли знов до лампи. От уже тут вони квіточки скоро будуть. І ось тут уже китиці квіточки будуть. Ті, що більші, що під лампу не поміщаються, вони ось тут стоять у мене. До речі, вони всі дуже, дуже гарні. Зараз візьму просто в руки, щоб було зрозуміло. Ось такий, як його тут показувати, бо він у мене в руку не поміщається. Отакий він. Треба лінійку десь приклеїти. Ось такий. Він такий, якби не дуже стійкий, але він і на картинці такий намальований був. Треба завтра, мабуть, його з'їсти, він так виглядає. І ось такий цікавий ще. Ось таке дерево. Ось таке. Це базиліки. Огірочки сьогодні знов не встиг пікірувати. Огірки вже просто просяться в великий вазон. Ось вони. Ось вони такі. Ось вони такі, ось десь моя рука. Ось вони такі. Завтра вже буду пікірувати. Це сорт, який називається Кімнатний Фонтіна. Ось із салатів, це салати, ось оце салат і це салати. Це одного посіву. Але це салат, який називається Галандер. І він пізніше. Він пізніше виросте, росте так. Тепер цікаво, значить, у нас нижня полиця, тут у нас редиска. Ось вона. Сора і бадіом. Ну, я скажу, що виглядають вони всі доволі гарно. 25.11 вони сіяні. Сьогодні 3.12. Ось касета з базиліками. Там самий дальній рядочок. Там дальній рядочок, то цибуля. Якось цікаво називається. Я знайду етикеточку, подивлюсь. Базиліки посходили нормально, майже все. Все зійшло. Тут і сортів багато, будемо їх далі вирощувати.
Пішли наверх. Ці салати, вони під пікіровку. Ось вони вже просяться. Вже треба було пікірувати. Вони у нас зійшли 19.11, вони вже повинні давно були бути пікіровані, але якось часу не вистачає. Пікірувати буду, мабуть, завтра. Рукола росте на зелену, просто наїсти, і вона вже виглядає вся дуже непогано, вже кущики зав'язалися. Глоксинії мої живі, не всі, але то, що живе, воно живеньке. Помідори всі посходили, ось посіяні 23.11, і ось п'ятий вилазить ось оце балконний єло в перший рядок. Сьогодні відкрив перці. Мене тут цікавить більше всього це оцей перець. Це схожий на мамонт, який я вирощував, але куплений в АТБ. От у нас уже тут є із чотирьох я три рослинки бачу. Гагашар, смачний перець солодкий, схожий на ротунду, великий, класний. І різні три аладдіни. Це декоративні перці, які, якщо їх вирощувати в нормальному розмірі посуду, вазону і під світлом, виростають дуже, дуже гарні яскраві дерева, схожі на баобаб. Тобто за 3 дні, за 2,5 дні, ну, відчутний приріст. Да, ці салати, до речі, я не пам'ятаю, сказав чи ні, вони сіялися 6.11, зійшли 9.11, а зараз у нас 3.12, тобто їм 3 тижні від сходів. І вони сіялися зразу от в ці великі вазончики. Вони не сіялися, як, наприклад, оці, не перевалювались. Вони просто посіялись відразу. Ну, я казав, чому я все-таки вибираю такий спосіб посіву в касету, тому що для того, щоб на малих стадіях, от на таких стадіях, для того, щоб підтримати вологість цієї комірки, потрібно менше зусиль, чим, наприклад, підтримати вологість от такого вазону. Ну, надію, все-таки завтра вже перевалю, пересажу те, що треба пересадити, перевалити. Ще раз так трошки здаля. Отак якось покажу. Шпінати я сьогодні заберу додому, ті, що залишили. Залишив два, а решту заберу сьогодні. Дружина каже, що ж ти мені нічого не приносиш. Принесу їй шпінат, кілька з базиліків. Хай їй буде теж вітамінна бомба. Да, оця рослинка, ще одна була у мене газанія, от тут вона одна залишалася, кажу, зачепиться вона за життя, не зачепиться, не знаю, але, здається, зачепилася. Вже вона якусь там випустила таку листочка більш-менш нормального. Можливо, вона теж виросте.
Тобто 2 дні, і за 2 дні відчутний приріст зеленої маси. Ну, а оце, <laughs> я ж кажу, я його цей раз, от зараз я його сіяв, я цей базилік не посіяв. Ну він якось, він такий, ну як його, він такий, бляха, якийсь не дуже зручний. Пахне. Ах, який запах, який запах, який запах. Треба навчитись робити соус песто. І будемо їсти пасту з соусом песто. Всім здоров'я!